Вітаю всіх! Хотіла відзняти відео, але рве, чомусь телефон рве відео, та вирішила знову вийти в прямий ефір. Для чого я показувала серію відео про бельву? Бо це один із моїх найулюбленіших сортів батату. Він такий солодкий, яскраво помаранчевий. Він дуже гарно дає розсаду, але кожного року в мене, коли я там почала продаж батату з 2020 року, то кожен рік мені люди там писали чи телефонували, казали, там всі сорти проросли, але бельву не проріс. І ну, мені це не дуже подобалося, бо я хотіла, щоб люди, да, вдячні були і раділи, коли там і проростає, і врожай гарний дає батат. Але ну, бельву не завжди проростав. І ну, для чого я знімала це відео? Тому що я висадила заздалегідь сорт бельву і хотіла показати, що все ж таки він проростає і дає гарні паростки, і досить багато. Але так рано, як я їх висадила, так робити не потрібно. Краще висадити там березень, квітень. Це помаранчевий сорт, він довго просинається. Але ну, він, ну, я його дуже рано, виходить, прокинула, і зараз дуже багато розсади в мене цього сорту, і потрібно щось з ним робити. В общем, ну, трошки треба пізніше все ж таки його висадити, але якщо, щоб не казали, що він не проростає, то можна і заздалегідь. Але висаджувати його у стаканчики, так як по моїм відео, що я викладала. Я це зроблю потім все в одне відео об'єднаю і викладу. Ось зараз покажу, як він наростає. Так. Ось це він на підвіконні, це потрібно сьогодні полити. Я його поливаю через день, бо він підсихає. Земля тут суха вже. Зовсім я його позавчора поливала.
І ну, що особливе, те, що на підвіконні вони такі більш такі мощні получаються. А той бельву, який в мене росте в ящиках, ну, тут біля, в принципі, біля вікна, але під фітолампами, то він ось такий більш витягується. То все одно, ну, навіть зараз похмура погода, то все одно на підвіконні від сонця він набагато краще, розсада є кращої якості, якщо це таке натуральне світло від сонця. Ось так. Чого я вцепилась в цей сорт? <laughs> Бо він мені подобається. Зараз покажу. Угу. Ось він такий гладенький, компактно росте. Він. В общем, він мені дуже подобається. Але кожен рік, коли люди мені телефонували і писали, що він не проростає, ну, я кожен рік думала, що я його продавати не буду. І продавала тільки там для їжі, іноді продавала там, або, ну, бо не хочу, щоб потім люди не дуже їх там турбувало, да, що в них цей сорт не проростає, вони його з'їдали потім і нічого не отримали, паростки не отримували. Але ось дивіться, які в мене зарослі <laughs> цього сорта бельву. Бо їх дуже, ну, навіть вони такі сплелися. Їх досить багато в мене. Ну, зараз ще покажу. Це я перенесла. Це у нас така кімната, типу, під теплицю. Зараз покажу, я тут, ну, далі його продовжую висаджувати, але це не дуже хорошо, бо його потім нема куди буде дівати. Ну, це той, що під фітолампами був, а це той, що на підвіконні. От, ну, от видно ось так от, що в цього навіть листя таке більш забарвлене, більш яскраве, ніж в цього, і цей більш витягнутий. Цей під фітолампами, а цей зрізаний на підвіконні. Ось так приходиться висаджувати, але Ну, це не дуже гарно для розсади. Краще набагато, якщо ви зрізаєте її і відразу висаджуєте у відкритий ґрунт, щоб була розсада з мінімальними росточками. Тоді вона більш якісна і буде у вас гарний врожай. І потрібно, звісно, висаджувати у прогріту землю, в гребні, і тоді буде нормальний врожай. Ну, це одні із <laughs> найважливіших у вирощуванні батату, це розсада з мінімальними корінцями і прогріта земля, коли тепло. Тоді буде гарний врожай батату. Батат буде формувати свої корінці рівненько і буде нормально наростати. Плюс гарний полив повинен бути. Так, буду висаджувати сьогодні-завтра планую в ящики. Якщо хто да, в ящиках, то, ну, я, як правило, всередині березня висаджую в ящики. І можна там, хто у мене купував батат, все за моєю інструкцією. Потім просто він формується ліанкою. Ті сорти, які я продавала, це там Каліфорнія, Гоча, Ліра, вони такі досить мощні, і вони будуть, ну, краще, якщо на підвіконні, це сонячна сторона, і вони будуть розсаду давати гарну. І потім ці ліанки можна буде у травні-червні нарізати, поставити на день-два у воду і потім висадити. І далі батат продовжить давати пагони до кінця червня, ще можна буде підсаджувати. Тобто далі ви зрізаєте і знову підсаджуєте у відкритий ґрунт, якщо у вас є ще вільна земля. Ще можу показати <laughs> ті декори, які я купила. Та-дам! <laughs> В общем, трошки вони Загубилися ті декори. Така неякісна розсада, хоча це було на OLX. Я купила на OLX, я купую тільки якщо позитивні відгуки у людини. Вони були позитивні, і там було 50 плюс доставок, OLX доставок, але все одно не повезло мені з <laughs> декорами. В общем, якась людина не дуже відповідальна була і погану розсаду мені відправили. Але то нічого. Будемо якось <laughs> вирощувати від інших продавців, які більш відповідальні. Ось, ну, якщо будуть питання, пишіть. Так, є. <laughs> Якщо виріс довгий пагін, обов'язково зрізати і укорінювати, чи хай росте до висадки в ґрунт. Ну, я кажу так, що ну, я не хочу зрізати і укорінювати, бо це дуже довго і він потім може перерости там в неякісну рослинку. Я навіть проти того, щоб зберігати, наприклад, ви зрізали восени, да, бо ну, дехто так робить, зрізали восени і залишили собі там зимувати вдома, і потім з цього паростка висадили у відкритий ґрунт. Це вже буде не дуже якісна рослинка. Краще ви висадили батат, він дав ліанки довгі, і ви потім у травні-червні нарізали ці ліанки на росточки 15-20 см, поставили у стаканчик на 1-2 дні. Можна навіть без стаканчика, без води, стаканчик з водою, можна навіть, щоб вони були без корінців, але ґрунт повинен обов'язково бути пролитий і теплий. І, можливо, наприклад, підготували ви гребені, пролили і накрили плівкою. І там день-два під плівкою гребінь постояв, він прогрівся, і потім висадили в цей гребінь таку розсаду, можна навіть без корінців. І воно ну, буде набагато кращий врожай, ніж коли ви будете висаджувати із стаканчиків. Це те, що я показала, ну, я такого в минулому році взагалі не робила. Я це зняла чисто для контенту. Для того, щоб людям показати, що цей сорт бельву, який мені дуже подобається, все, потерялась. Який мені дуже подобається, я Ну, показало, що він все ж таки дає ростки, його можна вирощувати. Він, до речі, до мене попав від сестри. Сестра передала, мабуть, зараз я згадаю, вперше я висадила в 2014 році, ну, десь 15-16 рік, вона вислала з Люксембургу, і він, по-моєму, вона відправила його в березні, і він тільки, по-моєму, в червні почав давати ростки, і, ну, я його так і не зберігла тоді із тих ростків, що я висадила, це вже було запізно, він був дрібний, я так нічого собі не залишила. І вона так декілька разів відправляла, і так я його собі і потім вийшло все ж таки отримати розсаду з нього і отримати потім корнеплоди, щоб далі, ну, розмножувати. Тому це неправильно так робити, зрізати і ставити в стаканчики, або зрізати, там, висаджувати. В принципі, ну, це можна так зробити, якщо ви потім правильно висадите у відкритий ґрунт. Якщо ви його зріжете у основанні, якщо не будете ті корінці брати, які в стаканчику наростуть, ви просто їх, ну, зріжете верхівку і висадите, вони знову пустять корінці і висадите у відкритий ґрунт, то це нормально. А із всім тим корінням, яке наросло, наприклад, ви в березні висадили в стаканчик його, і там дуже велике коріння переплетено воно, і ви висадили потім у відкритий ґрунт це все з тим корінням, то потім ви батату там не знайдете. Буде дуже гарно, ви будете поливати, дуже гарно рости ботва, будете радіти, а потім, коли будете копати, то там нічого не буде. Ну, або він розповзеться, або він буде перекручений, або він буде... Ну, це дуже рідко таке буває, що з таких стаканчиків гарний врожай отримається. Я за те, щоб ви, ну, от зараз я буду висаджувати по ящикам. В ящики вони будуть наростати ліанкою. В мене є відео, по-моєму, і тут є в інстаграмі, і є відео на Ютубі за 2021 рік, як я черенкую розсаду. Тобто ті ліанки, які не росли, ріжуться на пагони 15-20 см, ставляться у воду на 1-2 дні.
Максимум на тиждень, але, ну, тиждень це вже забагато. І висаджуються у відкритий ґрунт таким чином. І тоді ви не мучаєтесь, не зрізаєте їх там на протязі, ну, всього періоду, ви просто там поливаєте і радієте, що він росте. А потім нарізали, виїхали, все висадили. І потім просто ви, він, ну, я як робила, я дивлюсь прогноз погоди у травні, да? Якщо температура плюс 10 нічна і вище, і далі вона не міняється, не падає, не стає там, якщо стає плюс 9, то все, ми, ну, не висаджуємо батат. Якщо плюс 10 і вище нічна температура, то це ми вже розуміємо, що можемо висадити у відкритий ґрунт. Ну, у минулому році це було після... Так, в мене телефон. Так, ну все. Зараз нова пошта приїде. Коли вже плюс 10 і вище нічна температура, можемо висаджувати відкритий ґрунт. Я дивлюсь, якщо вже попереду така температура, все, можна, ну, там, завтра, післязавтра, да, я планую висадити. Я підготувала гряди, підготувала там плівку вже, проклала, щоб гряди були теплі. І потім я беру цей ящик з нарощеними пагонами, з ліанами довгими. Я зрізаю ту ліану довгу, вона там, ну, метр-півтора може бути, нарізаю. Але це не стосується тих сортів, наприклад, бельву, да, які витягуються. Вони витягуються, їх краще висаджувати вже, щоб зрізати і висаджувати у відкритий ґрунт, бо вони витягуються і вони, ну, не дуже якісна потім буде розсада. А так, всі інші сорти, ну, майже всі, ну, окрім оце, виходить, тільки бельву і ще Барігард покращений, він також витягується. А так всі сорти, ну, нормально, вони можуть наростати ліанками. Ви просто зрізаєте ліанку, нарізаєте на череночки, ставите у стаканчик з водою 1-2 дні, висаджуєте у відкритий ґрунт потім. Потім він наростає далі, ви зрізаєте і підсаджуєте. І це можна робити до кінця червня. Ось таким чином. Так, побігла, бо зараз приїде нова пошта, <laughs> щоб більше не рвало відео. Дякую за питання і за перегляди тим, хто приєднався. Зараз збережу це відео.